Добрий день, хлопчики та дівчата! До нас сьогодні прийшов хлопчик Петрик. Влітку він завжди відпочивав у бабусі в селі, але автомобіль раптом перестав заводитись. У ремонтній майстерні сказали, що автомобіль дуже старенький, і запропонували виготовити новий автомобіль, у якого буде швидкість вища та матиме сучасний вигляд. Тож допоможемо хлопчику зробити автомобіль, який відвезе його до бабусі. Підготуємо руки до роботи, зробимо пальчикову гімнастику.
Ми крокуємо рівненько, вище ноги піднімай. Я наліво, ти направо. А тепер відпочивай. Ой, не так. Ми крокуємо рівненько, вище ноги піднімай. Я наліво, ти направо, а тепер відпочивай.
Для роботи нам потрібен пластилін, дощечка та ножичок для ліплення. Ліпимо корпус машини. Колір пластиліну обираємо за своїм бажанням. Розминаємо пластилін до м'якості. Розкочуємо на дошці для ліплення рухами вперед-назад, так, щоб пластилін прийняв форму циліндра. Долонькою придавлюємо всі боки, утворюючи паралельні грані. Виходить рівна цеглинка. Від передньої частини цеглинки ножичком відрізаємо маленький шматок для отримання поглиблення. Це капот машини. З темного пластиліну ліпимо колеса. Від бруска відщіпуємо маленький шматок, який ділимо на 4 однакові частини. Скочуємо 4 кульки і пальцями сплющуємо їх, створюючи форму коліс. Прикріплюємо колеса на корпус попарно зліва і справа.
Ліпимо скло автомобіля. Від бруска пластиліну білого кольору відщипимо маленький. Скочуємо, сплющуємо, надаємо квадратної або овальної форми. Прикріплюємо скло до автомобіля. Залишається зробити фари. Відщіпуємо два маленькі шматка, скочуємо кульку та розплющуємо. Ось така легкова машина вийшла у мене. А у вас? Надсилайте Петрику фото ваших робіт. Дякую вам, діти, за старання та добре серце. Я з вами прощаюся. До побачення, до нових зустрічей!